Короче, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс офігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео, я відкрив чіт-код. Значить, приїхав я зараз, запалились в мене легені, приїхав я на Тенеріфе полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене, це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок — це у нас 3, поняли? Приїжджаю в готель, і мене поселили в номер, бля, там холодно, я замерзаю, і мені я ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Посрать, вообще ноль реакції, зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підхожу і попросив щось перенести. Я набрав солі, щоб приймати ванни, поняли? От, це соль морська. Приймати ванни допомагає організм очищати. І думаю, треба на чай йому оставити, а в мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну надо дати, носив соль. Даю 20 євро, він так в лице помінявся. Почали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, оставалось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще 5 євро. Чим закончилось? Мене переселили вообще в номер намного, намного, намного. Дивіться. Круче вообще. Типа суперовий, супер-мега видоном. Сейчас покажу. Вот там океан, понял? Там океан. Потом, только що до мене зайшли два типа. Дали мені от по калориферу. Всі речі мені склали. Додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро — це гроші, 20 євро — це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносилися і обслужували в Європі, треба сразу сходу дати на чай. 5 євро, починають краще обслуговувати, 10, ще краще, 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як я не знаю що. І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну інакша тут історія. Типу, у них зарплати там нормальні, туди-сюди. А виявляється, що все настільки прозаїчно. Я оце шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном. Я цього не розумів. Вони ж ходять, улибаються постійно. Thank you, thank you, sir, mister. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально відносяться. Ну це ж в лицо, як ми вже знаємо. А за лицом не очень. А от щоб і за лицом тобі улыбались, чуть-чуть надо карбованця їм положити, європейського в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я вроде не дебіл, но походу туповатий. <laughs> Раз цього раніше не понімав. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь.